Чоловічі іграшки. Да, оце ти вже будеш гратися.
Он реально прикольный.
Да, він прикольний.
Даже курок нажимается.
Такі іграшки чоловічі, друзі. А що, Максим правду каже, що чоловіки діти?
Конечно, всю жизнь дети.
Все як треба. Клас.
Жесткий. Ну, короче, такие коврики никому не советую брать. Типа, ну это дело такое. Ну, своих денег оно, наверное, стоит.
Маленькі радощі дорослих чоловіків.
Потерял у него интерес.
Всім привіт! Максиму із Тему прийшли всякі штучки, він замовив.
Да, надо примерять сразу.
А ну давай показуй, що в тебе. Ось він такого коврика замовив собі для комп'ютера, бачите? Скільки коврик коштує, не пам'ятаєш?
3 евро.
3? А чохол твій?
Чехол тоже там где-то так же.
А ну? <laughs> Ну, це Максим стайл.
Так, цветные пальчики пошли.
Так, чекай, то саме цікаве. Ну, ти знаєш, що в руці зручно тримати.
Да, удобно, да.
Взагалі, прикольний, слухай.
Он не скользит вроде как.
Да, о, тепер і в твого телефона є чехол. Прикольний, мені подобається. А це що, патчі?
Так, это, я так понимаю, чтобы можно было пришить.
А ну. А, ага.
Ого, какой мощный патч. Я думал, он будет меньше.
Дивіться, з качечкою тут.
Так. Это, чтобы, я так понимаю, чтобы можно было нашить.
А ну, покажи ж людям.
Да сейчас я распаковку.
А ну. Ого! Ну, я тобі попришиваю, якщо треба.
Нет, там, я думаю, пришивать не надо.
А, це воно тако.
Да, это типа дали ткань, чтобы типа, если надо было пришить вот такой.
Ага.
Этот из Сталкера.
Ага. Це вирізати по формі і пришити. Так як я тобі ж робила, пам'ятаєш? А це?
Джон Вик.
Джон Вік ти замовив?
Да.
<laughs> Блін. Все?
Сколько их там 4 штучки, да. И теперь прикольный брелочек.
А, ти 4. А, там ще ж брелок буде. Ой, да ну покажи людям розпаковку, ну. Ну, така, бачите, ящичок такий.
Вот такие. Типа есть этот.
А ну покажи.
Это для ключей. Так, а брелочек, короче, прикольный.
А ну-ка. О, да, слухай, який прикольний.
Вот.
О, тут ще й такі штуки є.
Открывашка. И теперь.
А, це... <laughs> Прикольний брелок. Ого, він такий важкий, знаєте?
Да, он такой массивненький.
А ну, на, запихни це.
Это открывашка для пива, да?
Це відкривашка? Капець, ти так часто пиво п'єш.
Не, ну просто, типа, прикольный, прикольный бонус.
А ну дай, дай мені, дай.
На.
Блін, він такий важкий. А скільки брелочок коштує?
Он, наверное, самый дорогой.
Скільки?
Это что-то 10 евро, по-моему.
Ого. Да, оце ти вже будеш гратися.
Он реально прикольный.
Да, він прикольний.
Даже курок нажимается.
Певчанский открыть можно.
Цікаво, чи якісний метал, ну, не зразу.
Но не такой, как на твоих этих шпильках.
Ну так, да, я знаю, тут взагалі не метал.
Он прям ощущается, что типа как какой-то металл.
Угу. Метал, да. Якийсь сплав, ну який? Да, брелочок взагалі. Ну, прийшло не на Новий рік, ну ти ж замовляв його не так.
Так, что тут? А, тут карабинчик есть.
А, тебе два таких, да?
Да.
А, ну. А ти куди, на рюкзак хочеш?
Да, на сумочку.
Прикольно.
Я же хотел именно на сумочку.
Ага, так. А оце ж ти теж на сумку хочеш оці всі, да?
Да.
Штуки?
На сумку и на куртку.
А оце? Це ти?
Это да, это я.
Але ви кажете. Теж йшло десь біля 10 днів, да? Плюс-мінус.
Да, ну я же еще так в преддверии праздников заказал.
Ага, а це вже обрізане воно, це вже тільки відчіпляєш?
Да. Это уже обрезанный, да. Тоже обрезанный, и можно сразу крепить на сумку. Пока мы пишет.
Так що такі в Максима теж обновочки. В мене теж не прийшли, в мене прийшли, але в мене перед Новим роком прийшли. Максима вже після свят.
То можно на куртку вернуть.
Ну да.
Так, попробуем.
Це ж він також замовляв в Тему, так?
Нет, это с Амазона.
А, ні, це він з Амазона, да. Це він собі сумочку таку замовляв. А, ти, до речі, брелок краще на сумочку причепи, а не на рюкзак.
Так я ж так и хотел. Я не на рюкзак хотел, я на сумочку хотел.
А.
Что я сказал, что на сумку пойдет?
Ага.
Сюда я хотел. Так, это с этой стороны, да? Верно. Или его...
Мені здається, що воно так не відкривається, ні.
Вообще, по идее, должно.
Ну, в тебе ж є оті штучки.
Ну, хотя ладно. Давай тогда возьмем.
Або можна по-іншому зробити, я тобі покажу, давай. Він просовується через... Ні, він не пролізе через ту. Можеш отак зробити, оцим закріпити. Оце, чекай. Вилізе воно в цю сторону. А ну витягни його. Туди зараз вчіпимо. Отак, да. Тому що оцей метал то поганий, оцей. О, тепер зачіпляй.
<coughs> Так, хорошо.
Так буде найкраще.
Так. Что у нас вот так просовывается?
Тобі посвічу. Да, а і потім просунеш все разом. Це воно отак просто... Ага, воно на липучка. А оцей черепок це з сталкера чи з...
Не-не-нет, это просто.
А, просто?
Просто, да.
Угу. <laughs> Такі штуки <laughs> прийшли. Чіпляється?
Он уже, да,
О, він причепився, дивіться.
он уже прилепился.
А ну-ка.
А этот?
А то знять треба, там же ж він...
Да, этот надо снять.
Да.
Качечка. То ти їх змінювати будеш?
Да, менять. Все ж не поместятся.
Ну да, всі не змінюють. Прикольно.
Ну, прикольно. Вот можно на куртецкий вешать.
Ну да.
Тоже классно.
Вони теж по 2, по євро, да? Почему?
Да, по два, по два, по три даже есть, по-моему.
Угу.
Так, как оно тут? Ага, с этой стороны.
Так що такі справи. Ну, чохол ось. А ти один тільки, да, замовляв чохол?
Да, мне больше не надо.
Ну да, він такий плотненько лежить, ще й за такі кошти. Я ж собі теж чохли замовляла дешеві. Там один тільки дорогий за 10 вийшов. Ті всі по 3, по 2 з чимось. Ну, скільки поноситься, новий купиш. Я думаю, там пару місяців він буде стиратися. Якість така собі, але виглядає прикольно. І в руці зразу телефон зручно лежить, тому що коли телефон без чохла, то це, ну, дуже неприкольно. А ну, покажи, покажи. Все, запихнув? О! Так, да, все, буде триматися. Ой, класно, слухай. Да, брелочок такий.
Брелочек классный.
Да, брелочок взагалі. Так ти давно ж уже на них дивишся.
Я хотел, да, я смотрел на эти брелки, они мне реально нравятся.
Ти ж бачив в якомусь магазині в Україні ж такі продаються.
Затворную задержку можно поставить. Класс.
Такі іграшки чоловічі, друзі. А що, Максим, правду каже, що чоловіки діти?
Конечно, всю жизнь дети.
Я би ще пульками стріляв.
Не, там не надо. Ну, есть модели для коллекционеров такого же размера.
Ну, вони більші, навіть, напевно.
Есть даже, по-моему, типа вообще миниатюрки.
Угу.
И они бахкают.
Угу.
То есть там показывал человек, там работает спусковой механизм, да, тут все нажимается, тут все работает типа как и
А тут теж нажимається оцей, да? Да. Угу.
в обычном пистолете. Короче, типа хорошая функциональная копия брелочка.
Да. А ось ж там є автоматики, є, всякі-всякі штуки є.
Да-да-да.
Так.
Качечка.
Там нема, просто чіпляй.
Да, здесь это уже сразу цепляется. Качественно.
Тільки він якось, ти думаєш, гарно? А, ні, гарно чіпляється, до речі.
Нет, там хорошо. И что у нас тут?
Сумочка.
Вот это комплект.
Оце комплект.
Это можно на курточку повесить.
Да, до речі, можна. І качечка.
Хорошая липучка.
Угу. Тут ще ж одна є ось. Оце і оце.
Да, я знаю, можно оставить.
Да. Туди мені можеш покласти в цей. Або в стіл поклади.
Итого у меня целых 5 приколях. <clears throat> На курточку верну.
Угу. Так що такі, друзі, чоловічі іграшки. А оце ми заберемо для брелочків. Ну, воно не дуже гарної якості, оці штучки, але треба їх буде зберегти. Іноді потрібні такі штучки.
Все, причепив?
Да.
Все, Максим грається вже. <laughs> Чоловічі іграшки. А ну покажи.
Сейчас.
Угу.
Вот так.
Ну, ось така сумочка вийшла. З брелочком. Все як треба. Клас. А як ти закріпив оцей?
А, я оттянул.
А, все-таки можна, да?
Конечно, вон там его можно отогнуть.
А надійне воно не випаде потім?
Ну, это такое.
Ну да, дивись, бо ж тоді шкода буде.
Это надо смотреть. Проверим коврик, как у меня мышка себя ведет.
А ну, покажи.
Потому что да, я, если честно, типа, многого как-то не ожидал, просто решил попробовать, типа.
Нормально?
Да, нормально.
Нормально?
Да, он прилипает к столу, коврик, по нему не ездит.
Ага.
По одной простой причине, потому что материал такой. Ну, коврики, конечно, качество такое, одноразовое, <laughs> я бы сказал.
Таке собі. Ну да. Ну, то ж все також залежить від ціни.
Ну, типа, мой коврик подисхудался уже. Он уже совсем ему уже совсем плохо.
Так в тебе крутий же ж був якийсь. Не згинай його, я ж його буду брати, мені ж теж для цього потрібно.
Ну да. Все, а так?
Так все ок. Такі ось.
Такой, типа, как жесткий. Ну, короче, такие коврики никому не советую брать.
Угу.
Вообще никому. Типа, надо, если берешь коврик, то надо знать материал, вот это, типа, покрытие тканевое должно быть нормальное, тут оно плохое.
Угу.
Короче, этот, ну, рассыпется через, не знаю сколько, ну, короче, быстренько.
Та я думаю, десь півроку послужить.
Ну, своих денег оно, наверное, стоит. Типа,
Ну він рівненько ліг, він прилип чи не прилип?
да, он, типа, лег. Он прилип, он лег, но нормально. Все, мышка на нем елозится. Чувствуется какая-то, типа, как жесткость небольшая. Обзор бы сейчас на коврики с Temu делать, типа, но это дело такое.
Ну, да.
Несерьезное, я бы сказал, несерьезно. А вот купить какой-нибудь, там, каких-нибудь рейзеров или игровых каких-нибудь фирм, там, типа HyperX, каких-нибудь SteelSeries, конечно, там, типа, берут и делают всю оборудку.
Кого? А, вони ж коштують дорого.
Ну, да. Но они там есть и с подсветкой, и без подсветки, и вот такие километровые, и там на чисто только для мышки. Здесь можно там целый стол так вот постелить.
Ну да, я знаю.
На материал хороший. Так, ну, что могу сказать? Чехол. Я в чехлах не разбираюсь.
Тобі щоб в руку зручно було, не скользить, не слизько.
Нормально, лучше, ніж
Я его, типа как, вот если ты его держишь на отвались, то да. Ну, у нас есть знакомые, которые тратят сколько там, 40 долларов, 50 долларов на чехлы.
50 вроді би.
Ну, у меня был один хороший чехол на Samsung S20.
Ну там такий, типу, як силікон. Ну він в тебе був не силіконовий. Да. Він в тебе був із таким зірковим небом він у тебе був.
Он был фирменный. Он был фирменный, да, он был фирменный.
Він підсвічувався.
Короче, он работал от вот этой бесконтактной зарядки на телефоне.
Да.
И он там сразу там показывал, как там, когда там громкость понижаешь, когда кто-то звонит, и на паузе там звездочки на нем типа светились.
Да, там з тильного боку, да, там був у нього. Угу.
Ну, классный был.
Да, прикольний був чехол.
Классный был чехол.
Але він ж теж дорогий був, так?
Да, он тогда, я не помню, сколько он там стоил, 1200, по-моему, гривен. Это еще при другом курсе и при других временах.
Угу. Ну, це ж ти його ще в Україні брав.
Да. Ой, как хорошо. Вообще шикарно. А теперь брелочки и нормальный шеврончик.
Як мало треба для щастя.
Это что счастье, я просто так, типа, хотел сумку, типа, как-то кастомизировать чуть-чуть. Хотелось.
Та ні, ну, Макс, я говорю тільки про те, що треба себе якимись такими дрібничками і іноді якось, да, себе отак, знаєте, радувати.
Ну, штучками, да, баловать. Вот.
Ну, типу, хочеться отакі якісь дрібнички, але все одно так приємно якусь посилочку отримувати, її дивитися, ну, і щось використовувати, що потрібно. Я ж також, он, це вже, я дві посилочки замовила із Тему, так? Це перші взагалі мої посилки в моєму житті з Тему. Люди вже там, не знаю, 5 років, напевне, замовляють.
Ну, я на самом деле, я заказал, это просто первое, типа, это единственные вещи, которые вот, ну, вот, я увидел коврики, там, понятно, что, типа, дешевое качество ждать не надо, но вот, типа, патчи.
У Максима перша. Ну, да.
Патчи, типа, что, как-то пожаловаться на качество нет. Этот нормальный прорезиненный, этот вышитый.
Та ні, нормальна якість. Ну, за 2 єврика, то чи за 3.
Брелок за 10 евро, типа, нормально.
Ну, да.
Я, короче, ну, типа, я многого не ожидал.
Ну, дещо хороше, дещо...
То же самое, как и от чехла. Я думал, что может какая-то, типа, фигня приедет, там, типа, совсем.
Да, ну що можна від чохла за 3 євро очікувати? Ні, так мені всі ж хороші чехли приїхали. Ну як? Як скільки заплатила, стільки й маю, ну, по якості, але нормально. Не знаю, 50 євро на чехол я точно не витратила б.
Ну, по крайней мере, типа, этот чехол просто выручит меня в какой-то момент, и все.
Да, якщо, не дай Боже, впаде чи ще щось.
Да, и у меня просто нормальный телефон, который я.
Да, ну виглядає, дивись, він зразу став такий прям, ну, як телефон, який має бути. Да, я. Вон, бачите? Чик. У нього заставка тут така з цього боку, а от чехол такий теж, бачите? <laughs> На, все в твоєму стилі. Готичному, чи якому там. Який тебе стиль, Зая?
Ой, ну, готичный вряд ли.
Ну, ці черепки, оце все, це не готика?
Ну, вообще готик.
Ну, ти ж все. Будемо вважати, що це готичний. Так що отак, маленькі радощі дорослих чоловіків. Давай, Максим?
Угу.
І у нас ось таке все в кімнаті, бачите, там їжа якась, хліб. Ну, як і живемо, так і показуємо. Одяг он. Да, Максим?
Да. Носки на полу.
Ну, вже що є.
Що маємо, то маємо.
Да, ми, до речі, все, всім пока.